Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Віталію А. з міста Дніпра, який подивився відосики на каналі і вирішив подарувати мені цінні речі для роботи. Сальнички. Це, наскільки я пам'ятаю, для редуктора підігрівача Б М П. Прокладки. Це, я бачу, різані лазером з прокладкового паперу, картону. Це під насос підкачування, так, до паливного насосу високого тиску. <clears throat> Оці е, прокладочки я перепитаю, я не певен, але якщо правильно розумію, це має бути під цилін на компресор типу АК сто п'ятдесят. Оце на впускний колектор, якщо не помиляюся. Пане Віталію, ви, напевно, подивитеся це відео, можете мене виправити або підказати, коли що не так. Запобіжники п'ятдесятиамперні з крильцями, так, в силовий щиток Б М П. Оці рукавчики, це на забір повітря Б М П. Дуже мені, до речі, цікаво, чиєго воно, вони виготовлення, якого походження, так? Бо я таких на машинах не бачив, але візуально вони виглядають дуже добрими для цієї цілі. Дуже мені цікаво, хто це таке робить, де таке можна придбавати за потреби. Тут я бачу ще нарізані прокладочки лазером. Зараз я не готовий сказати, куди ці прокладки. Не пригадую таких прокладочок. Вон ще якісь прокладки кругленькі, так, цікаві. От, я це розберу. Оце взагалі не знаю, звідки це така прокладка. Стоп, щось мені на думку спадає. Десь, десь щось таке я з гуми вирубував. Бензомаслостійкої. Ага, в той, в фільтр грубого очищення пального Б М П. Можливо, треба буде перепитати. У нас пароніта ще є. Прокладочки. Ці, ці, наскільки я розумію, не різані лазером, а виготовлені вручну просічками. Більшість цих речей я передам до нашого рембату, рембату п'ятдесят четвертої бригади. <clears throat> А оці рукави собі однозначно залишу на забір повітря, бо вони мені потрібні. Сальники я подивлюся ще, які це саме, бо Угу, вісім тридцять сім. Бо буквально нещодавно я купляв там якусь кількість на сезон на прийдешній, бо зараз буде історія з підігрівачами, зараз вони почнуть текти, бігти, їх будуть міняти. То якусь невелику частину я собі залишу, а решту передам в Рембат, бо у них там постійно з цим роботи. Це витратний матеріал, вони будуть вдячні, я переконаний. Дякую, пане Віталію. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.